Машини швидкої допомоги.
Вийшли о восьмій годині, е, прибираємо у військових. Е, План далі наводити порядок на території кладовища. Помити пам'ятник, підметати, зібрати сміття, скопати, де потрібно.
До провод готовится, до провод, чтобы было красиво, чистенько. Сміття убираем, все полностью. Чистоту наводим на кладбище, чтобы было чистенько.
Потихонечку наводим порядки. Вот. Где, конечно, больше приходится поработать, где меньше. Ну, короче, могилы тоже разные бывают. Где есть, вон позарастало. Тут более-менее вот я чаще убираю, поэтому тут чисто относительно. У меня тут девять родственников самых близких. Это я на это кладбище пойду, а на Радоницу пойду на западное кладбище во вторник. А потом мне еще на Дмитрия Донского есть, потом у меня еще есть в Черноморке. В общем, у меня много родственников, до которых надо пойти.
На сьогоднішній день К П С К Б О знаходиться одинадцять кладовищ і один е, крематорій. В Україні всього три крематорія. Один в Харкові, в Києві та в Одесі. До поминальних днів готувалося все підприємство, наводили санітарний стан, косили траву, підрізали кущі, дерева, красили інвентар, бордюри, скамейки. Для поминальних днів заказали також біотуалети, контейнери мусорні, одні кубові. Також відремонтовано водопостачання на всіх кладовищах, а також дві артезіанські свердловини, яка знаходиться на новому городському кладовищі, а друга на західному кладовищі. Також в поминальні дні будуть присутні машини швидкої допомоги.
Подготовки кладбища.